Народ Божий, починаємо il сьогодні il sua подорож sua Великого Поспорас, e де намагаємо, намагаємося з'єднатися більше тісно з Господом, propone, ділити таємницю його страстей і Воскресіння. І сьогоднішньої попільної середи пропонує нам перший крок з книги Пророка Йоїла, який посланий Богом, щоб закликати людей до покаяння і навернення у зв'язку з бідою нашестя Сарани, що зруйнують e юдею. Тільки Господь може врятувати від лиха, і тому ми повинні просити його молитвою і постом, визнавати свій гріх. Пророк наполягає на внутрішньому наверненні. Повернись до мене всім твоїм серцем. Повернутися до Господа усім серцем означає встати на шлях навернення неповерхневого і тимчасового більше це духовна подорож яка стосується місця інтимного нашої особи серця насправді це місце наших почуттів центр де дозріває наш вибір наші відносини це повернення до мене всім серцем включає не тільки індивідуальне навернення, але поширюється на всю спільноту, заклик до всіх. Зберіть народ, скличте громаду. Покличте священників, старших, дітей, навіть немовлят. Нехай наречений залишить свою кімнату, наречена вийде зі своєї світлиці. Пророк, зокрема, зосереджується на молитві священників, зазначивши, що це має супроводжуватися сльозами. Добре для нас всіх. Особливо для нас, священників, на початку цього поста, просити дар сліз. Так, таким чином зробити нашу молитву, нашу подорож, навернення більш правдивою, без лицемірства. Добре запитати. Я плачу. Чи Папа плаче? Чи кардинали вміють плакати? Єпископи, чи Богопосвячені жит... особи, Священики? чи плачуть в наших молитвах. E proprio questo è il messaggio del Vangelo odierno. Nel brano di Matteo Gesù legge le tre opere. Se ми tako чуємо в Евангелії це послання, з уривку з Евангелія від Матея. quel piangere dal cuore. Nel corso del tempo queste percrizioni erano state intaccate dalla rucina del formalismo esteriore. Сите мохи були Рвані іржею, зовнішнього формалізму, або навіть змінилося в знак соціальної переваги невіденса Ісус підкреслює загальні спокуси цих трьох вчинків. Можемо побачити їх лицемірство. Повторює, Ісус тричі це. Будьте обережні, щоб не практикувати праведність перед людьми, щоб бути захопленими. Коли ви даєте милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри. Коли ви молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять молитися. Щоб бачили їх люди. І коли ви постите, то не сумуйте як лицеміри. Брате, ви знаєте, що лицеміри не вміють плакати. Вони забули. Як плакати? Не просять про дар сліз. Коли ви робите щось добре, майже інстинктивно народжується в нас бажання бути поважними, захоплені цією доброю справою, щоб отримати задоволення. Ісус запрошує нас виконувати ці вчинки безхвастощів, довіряти тільки нагороді Отця, що бачить таємне. Дорогі брати і сестри, Господь ніколи не втомлюється мати милосердя до нас і хоче запропонувати нам ще раз пробачення. Всі ми його потребуємо. Запрошуючи нас пове... навернутися <дарнає> до нього з новим серцем, очищеним від зла. <дарна> з даром сліз щоб брати участь в Його радості. Як прийняти це запрошення?

Це примирення між нами і Богом, можливе завдяки милосердю Отця, що з любові до нас, не вагаючись, приніс в жертву свого єдиного сина, дійсно, Христос був справедливим і без гріха, але за нас став гріхом, коли на хрест поніс наші гріхи і так відкупив нас і виправдав. Перед Богом. Lui, у ньому ми можемо стати праведниками. Cambiare, В ньому ми si можемо змінитися, di Dio, якщо ми приймемо благодать in Бога in і не змарнуємо цей сприятливий час. Favore, Будь ласка, затримаймося. і і примирімося з Богом. З такою свідомістю ми починаємо нашу великопісну подорож з довірою і радістю. Марія Непорочна без гріха, підтримує нашу духовну битву проти гріха, супроводжує нас в цей сприятливий час. Ми можемо разом, щоб ми могли разом співати з радістю перемогу Пасхи Воскресіння. Як знак, що хочемо приєднатися, примиритися з Богом. Зробимо жест посипання попілу на голову. Священник скаже такі слова. Пам'ятай, ти порох і в порох повернеш. Або повторить заклик Ісуса, покайтеся і вірте в Євангеліе. Обидві формули є нагадуванням про правду людського існування. Ми обмежені істоти, грішники, які завжди потребують покаяння і навернення. Як важливо це почути і прийняти це в наш час. Запрошення, на вернення – це імпульс назад, як зробив це син у притчі, прийшов до ніжного і Милосердного Отця. Ці обійми Богові. довірився йому і повірив в нього.